Другий тур виборів міського голови Чернігова почався з-за невисокої явки виборців в порівнянні з двадцять п'ятим жовтня. Хоча члени дільничних комісій не поспішають з висновками, мовляв, перші години ще не показник. Традиційно зранку йде старше покоління, хоча є і молодь, відзначають у Д В К.
На тих виборах у нас більш літні люди приходили зранку, а цього разу дуже приємно. Молоді люди вже зранку приходять.
Андрій прийшов з сином Глібом, голосує не тільки заради себе, а й за щасливе майбутнє свого нащадка.
За сына, потому что ему жить дальше. Если государство дает тебе возможность э, что-то изменить, надо им воспользоваться.
Люди кажуть, ці вибори важливі, адже вирішується те, яким шляхом розвиватиметься Чернігів наступні кілька років. Радять тим, хто сумнівається, також прийти на дільницю.
Мы должны. Наша обязанность. Город за город, за развитие его. Ну, за все хорошее.
В першу чергу роботи нема. Вся молодь уїжджає. Що ще треба? Робочі місця треба, производство треба запустити.
На дільницях, кажуть, цього разу рахуватимуть швидше, адже замість чотирьох великих бюлетенів нині один маленький.